Йобаних год. Дуже помагав в різні времена. От, як то кажуть, музика лічить, і це от мій випадок, це той випадок, який мене лічить. І коли батько помер, допомагав прям. Скільки я під нього плакав, це жесть просто. Іменно от, ото, так як питати про мрії, одна, мабуть, така, що хотілка — це попасти на його концерт. В двадцять другому мав їхати на його концерт в березні, але не склалося. Не склалося. Він приїжджав тоді в Братиславу, і я хотів, дуже хотів туди попасти. Да. Да, да, да. Скоро придет твое время, жги, сын, пока молодой. Скоро придет твое время, бум. Пока молодой, скоро придет твое время вместе. Придет твое время, бум. Молодой. Твое время, пока молодой. Идет твое время. А я вже нахуй і ніхуя й не молодий. Уже скоро й самому батьком треба бути. І мого батька вже немає. І така хуйня, малята. Да. Що я можу сказати? Цініть батьків. Цініть, блядь, своїх батьків. В той момент, коли ви зрозумієте, що все. Ти більше не зможеш йому подзвонити, ти більше не зможеш з ним поговорити, ти більше не зможеш сказати йому привіт, або випити з ним кави, або просто повечеряти, або просто поговорити. В той момент ламається все. Да. Це дуже хуйово. Це дуже хуйовий момент. І осознаючи це, це... Це піздець. Це розйоб. В той момент ти прям...